Машинок. Ось така красива машинка, кабіна іде металева, тут відкриваються дверцята. Морозиво, коктейлі, тут такі видвигаються козирки. Вона на батарейках, необхідно вставити. HTI, колеса крутяться, прорезинені. Ось тут ось так ще. Далі машинка механічна свинки Пепи. Тут у нас три місця для тата, для Джорджа і для Пепи. Пластикова машинка, оригінал, пластикові колеса крутяться, стан чудовий, скло ціле. Грати з військовими фігурками, така машинка, позашляховик із кулеметом. Є одне місце для того, щоб сидіти. Кермо крутиться, тут ось така локація. Пластикові колеса крутяться, стан чудовий, їде гарно. Така машинка, міцнючий іде пластик. Колеса масивні. І вона інерційна, тобто запускаємо, вона деякий час буде їхати самостійно. Ось така машинка, міцний пластик, гарний стан, стан взагалі як нова для малючків. Далі така машинка. Тут у нас ідуть гумові колеса передні, задні пластикові. Такий цікавий вигляд має. Ця частина також пластикова. Запускаємо, і вона дуже-дуже швидко буде їхати. Інерція гарно працює вперед. І також маємо ось такий автомобіль. Кабіна у нас іде металева, скло ціле, дверцята не відкриваються, пластиковий причіп, ця частина рухома, колеса гумові. Ось такий тягач, гарно їде. Дверцята не відкриваються не в автомобіля, не в причіпа. Стан гарний.